У Надвірні пройшла двадцять шоста сесія Надвірнянської міської ради. Засідання розпочали з виконання державного гімну України. Міський голова поіменно назвав сорок дев'ять героїв Надвірнянської громади, які віддали своє життя за вільну і демократичну державу. Присутні хвилиною скорботи пом'янули пам'ять наших героїв.
Місто Надвірна. Нагорняк Михайло Ярославович. Щодня наші світлі воїни наближають нас до перемоги. Кожного дня, ризикуючи власним життям і здоров'ям, вигризають кожний метр української землі, деокуповуючи українські міста і села. Відважно поклавши своє життя на вівтар свободи та незалежності, вони роблять неймовірне. Їхнє життя скоротилося, але їх внесок в нашу долю залишиться назавжди. Хочу попросити кожного з вас, щоб не тільки сьогодні в день сесії, а кожного дня ми пам'ятали, якою ціною живемо, працюємо, ходимо до церкви, виховуємо наших діток. Нехай ця хвилина мовчання, яку ми зараз підтримуємо, стане символом нашої вдячності та поваги до захисників України.
Перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, міський голова вручив грамоту від Івано-Франківської обласної ради та облдержадміністрації начальнику управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяні Дземюк.
Грамотою нагороджується Дзем Тетяна Михайлівна, начальник управління освіти Надвірнянської міської ради, за високий професіоналізм, сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток освіти на Надвірнянщині та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Тут ще треба декілька абзаців дописати за ваші заслуги, але заслуга ваша, і ви дуже багато всього робите.
Без вас я не здатна сама керувати такою галуззю, як освіта. Дякую всім депутатам і кожному, зокрема, за те, що ви ніколи не залишаєтеся байдужими до освіти, за те, що допомагаєте нам матеріально, за те, що вказуєте на ті проблемні питання, які в нас є в освіті. Щиро вам дякую і надіюсь на дальшу співпрацю.
Міський голова вручив грамоту від Надвірнянської міської ради Оліверу Савчинцю, який багато років працював в житлово-комунальній сфері задля розвитку громади.
Шановний Валерій Петровичу, прийміть найщиріші вітання з нагоди першого сімдесятилітнього ювілею. Від громади міста Надвірна, від депутатського корпусу висловлюю вам щиру подяку за багаторічну сумлінну працю у сфері житлово-комунального господарства міста. Нехай доля збагачує добром за вашу життєву мудрість, а в серці буде завжди сонячно і затишно від людської вдячності. Хай Господь благословить вас та ваших рідних міцним здоров'ям, радістю, душевним спокоєм та миром, додає вам сили, наснаги та невичерпної енергії на многая і благе літа. Невеличкий подарунок від нас, від депутатів, на добру щиру згадку про те, що ви робили для нашої громади.
Дуже, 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 дуже вдячний. Навіть не сподівався.
Дозвольте вам побажати міцного, міцного здоров'я вам, вашим родинам, добра, достатку і разом дружно нам, депутатам, мати сили трудитися на благо громади. Щастя, здоров'я вам і Божого благословення. Нехай Бог вам допомагає працювати і трудитися на благо нашої Надвірнянської громади.
Депутати розглянули та підтримали присвоєння звання «Воїни світла» посмертно ще чотирьом героям Надвірнянської громади – Гнату Тарасюку, Михайлу Нагорняку, Миколі Кипещуку та Ігорю Завальнюку.
Розглянувши клопотання Надвірнянського міського голови про присвоєння звання «Воїн світла» військовослужбовцям Надвірнянської міської ради, які загинули під час участі в бойових діях у російсько-українській війни, керуючись положенням про звання «Воїн світла», затвердженим рішенням виконкому міської ради від сто, номером сто шістнадцять від двадцять восьмого серпня двадцять другого року, сесія Надвірнянської міської ради вирішила присвоїти звання «Воїн світла» військовослужбовцям посмертно Надвірнянської міської територіальної громади, які загинули під час участі в бойових діях згідно додатку. Тарасюк Гнат Іванович, двадцять сім років, місто Надвірна. Нагорняк Михайло Ярославович, п'ятдесят вісім років, село Красне. Кипещук Микола Михайлович, тридцять дев'ять років, село Гвізд. Завальнюк Ігор Михайлович, сорок дев'ять років, місто Надвірна. Вручити медаль та посвідчення родичам, спадкоємцям, військовослужбовцям Надвірнянської міської територіальної громади, якому присвоєння звання «Воїн світла». Третє. Загиблих захисників, яким присвоєння звання «Воїн світла», внести до книги воїнів світла Надвірнянської міської територіальної громади.
Місцеві обранці заслухали доповідь начальника фінансового управління Лариси Русаловської, затвердили протоколи постійної комісії Надвірнянської міської ради з питань планування, бюджету, майна і власності. Також підтримали виконання та внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Всі питання пройшли комісію, потім на засіданні голів фракцій були внесені зміни, вони у вас відображені в додаткових матеріалах, також проголосовані, всі виконані, всі, скажімо так, побажання.
Своїм голосуванням депутати внесли зміни у ряд програм, зокрема підтримки правоохоронної діяльності, міграційної служби, органів влади та органів пожежної безпеки Надвірнянської громади, програму розвитку місцевого самоврядування, сприяння територіальній обороні Надвірнянського району на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий роки, соціально-економічного розвитку громади, програму підтримки житлово-комунального господарства, соціального захисту населення тощо. Місцеві обранці внесли зміни у статут Т Р К «Надвірна». Тепер дев'яносто дев'ять відсотків акцій телерадіокомпанії належать Надвірнянській міській раді. Один відсоток залишився за Надвірнянською районною радою. Нагадаємо, з дві тисячі третього року акції місцевої Т Р К були розподілені наступним чином. Міська рада володіла сорока дев'ятьма відсотками, районна – п'ятдесят одним відсотком. Також на двадцять шостій сесії були внесені зміни у склад загальних зборів засновників та склад редакційної ради. Загалом депутати опрацювали сто тридцять питань порядку денного, які важливі для розвитку Надвірнянської громади.